Ранку, ліси і поля, доброго ранку планета земля, доброго ранку сонечко ясне, доброго ранку діти прекрасні. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і ласкоче ніж на носі, і маленькі ніжки босі. Сонечко пропонує пограти та відгадати за. Сьогодні, тоді слухайте уважно. В небі ластівка летить з вітром листя шелестить воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пораці? Літо Так, діти, це літо. А як назвати? Ласкаво літо. Літечко. Літо це яка пора року? Звісно, найтепліша. А чому? Тому що влітку дуже спекотно. Літо має свої ознаки. Я почну їх називати, а ви продовжуйте. Яскраве сонце, повітряний змій багато комах. Так, сподіваюсь, ви назвали всі ознаки. А які ще ознаки має літо? Помиркуйте і на світі. Наша яскраве сонечко напрошує вас розглянути малюнки і назвати, що ми робимо влітку. Дивіться уважно. Влітку діти грають в пісочниці, купаються в річці. Збирають ягіди. Продовжуйте. А які ще дії ми виконуємо саме влітку? Згадали? Сонечком граємо прикладники називаємо. Пітечко яке. Так, <Музь> да, тепле, веселе, барвіст. Сонечко яке? Ясний яскраве, ласкаве, тепле. дощик який, літній, теплий, дрібний, дні які? сонячні, довгі, спекотні. вода у річці яка, тепла освіжанча. Мої розумнички. Я сподіваюся, що ви все правильно назвали. Продовжуємо. На дворі літо. Яка пора? Літня? Зараз ранок. Яка зараз пора? Танкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий Сьогодні здумне вітер. Яка сьогодні погода? Править вітрян. Багато приказок про літо. Я починаю речі, а ви продовжуйте їх. Люди раді літу, як бджоли, світу. Як сіна косять, то дощів не просять. Сонце пригріє усе доспіє. Хто літом гайнує, зимку голодує. Літо дає коріння, а осінь насіння. В садок улітку у улітку як кожух зиму. Які ж явища відбуваються тільки влітку? Послухайте мої запитання, та дайте відповідь. Чи можна влітку в лісі назбирати проліски? Не можна, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Слухайте далі. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Не можна, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. Наступне! Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна. Улітку достигають ягоди. Чудова гра вийшла сонечко, на згадку про себе вона подарувала яскраву квітку, яка допоможе вам скласти розповідь про літа. Яку я чекатиму від вас. І нехай це літо принесе море позитиву океан яскравих вражень та соковитих спогадів. На все добре, мої маля!